Правоохоронцям вдалося встановити, що ввечері вісімнадцятого червня Соломія каталася на самокаті поблизу свого будинку. В цей час тридцятиоднорічний чоловік, який проживав неподалік, запросив її в гості. Дитина без вагань погодилася, адже раніше неодноразово спілкувалася із ним. Заманивши семирічну дитину до себе додому, чоловік вбив її. Попередньо встановлено, що причиною смерті дитини є механічна асфіксія через удушення. Точна причина буде встановлена за результатами судово-медичної експертизи. Аби приховати сліди злочину, душогубець вранці обмотав тіло дитиною плівкою, поклав у сумку та вивіз в коробці на таксі за декілька кварталів, де сховав у підвалі поруч із житловим будинком. Що відомо про родину загиблої дівчинки? Батько Соломії, військовослужбовець Збройних сил України, перебував на передовій. Матір працювала на двох роботах, намагаючись утримати родину на плаву в Одесі після евакуації з Херсона. двадцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Хаджибейський районний суд обрав затриманому запобіжний захід – шістдесят діб під вартою без права застави.
У меня проблемы с головой. Я пью таблетки на основе наркотических э, веществ, которые мне прописал мой психоневролог, но в связи с тем, что моя крестная мать э, не предоставила никаких документов, то я не могу ничего больше. Я виноват, и я признаю это. Так, я осознаю, що сталося. Я дуже каюсь і віддав би жизнь на фронті, щоб відмити цю гидоту.
Йому інкримінували пункт два частини два статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство малолітньої дитини». Максимальне покарання – довічне ув'язнення. Суспільство вимагає саме цього, але наразі триває слідство. Ця історія потрясла не лише місто, але й всю країну. Одесити несли іграшки, свічки й квіти до під'їзду, де жила дівчинка. Дитячий самокат, обмотаний стрічкою скорботи, стояв біля входу, ніби чекав, що Соломія повернеться. Це не просто злочин. Це рана на серці всіх, хто має дітей. Бо страшніше за смерть лише смерть невинної дитини.